Це просто щось то нереальне. Ви виграли айфон. Це просто невероятно. А... Дякую. От у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу. Це, де, до ну вообще не жидав. Не вірив, що виграєш. да? Це ось такі айфон можливо. ти виграв зараз. Показую від проекту контент Ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор. Смартвіталесу. Опа. Боже, Боже, я не вірю. Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті. Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якісь. Ну, не напевно, Лохотрон. Боже, ні, а... Блін, наскільки люди не вірять, так? Я не можу просто. О, алло, Олена, вітаю. А знаєте, хто вам Сергій. телефонує? Я вже бачу. Ви, ви що, на ефірі там? Ви очікувано. Так, Сергій. Я вас вітаю, Сергій Ванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від контент-хати Це не тільки я, це і В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда це всі загалом просто так чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття? То, це просто неймовірно. Я. Просто навіть не очікував. Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а жінка ще там, що більше рада ніж ви. Це, це просто. Я не знаю. Ну я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли айпад запакований, запечатаний. Новенький у вас буде айпад. Ви знаєте, хто вам телефонує? То я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. я вам І хочу подарувати. <гум> будь ласка, будь ласка. Так трошки прогрес мене. Я проходжу. Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все Apple Watch, айпади, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться. Сергій Мара вітається Сергій Іванчук. Ви виграли? А що ви виграли? Дуже дякую, божека. Я щаслива. Ви дуже щасливі, так? Я ніколи в житті нічого не виграла. Перший раз я виграла. Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Вау, круто. Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. Ой, як приємно! Дуже приємно. Здорово. Ало. Я вас вітаю, ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4 к з підсвіткою 43 дюйма. Я вам дуже вдячний. Марія, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPhone? Так, я дивлюся ваш зір. І які емоції, які враження. Дуже задоволена. Якщо чесно, то я не очікувала. Думали, що не паду. А коли щось так вигравали? Ні, це перший раз. Чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається. Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, ми думали, вони реально потрібні. Дійсно? Ми хочемо усику грошей скинути. Алло. Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень. Я дуже радий цього. Доброї ночі, я вас чую. Фух, ми до вас добрались, я вам хочу дві тисячі гривень дати. Тільки це я з хочу вас... потратити на бронь і участвувати. Ви має, чуєте? Отак, Іван. Я вас вітаю. це Сергій Іванчук. Ви виграли 3000 тисячі гривень.